Боже всесильний, Боже могутній, схилили до Тебе ми голови свої. Зійшли Україні ласку, Ти провини наші прости і щиру молитву прийми. Боже, змилуйся над Україною, над нашою калиновою. З'єднай ти нас у велику родину, допоможи не втратити Україну. Ми всі потрохи
губимо країну, глибокі тіні на ясне чоло, той викрав в неї пісню лебедину, а той зломив собі своє крило, а той посіяв вітер на руїнах, аби останні замести сліди. Щодня в журі палає журавлина, луна щоночі падає в льоди.
Ми всі потрохи любимо країну.
Ну як її, скажімо, не любить? Крізь сльози, а сміється, мов дитина, покорена, нескорено ячить. В шапках козацьких сивіє чуприна і сумно по могилах козакам.
Ми всі потрохи згадуєм країну,
коли це вигідно буває нам.
Але коли вона в неславі гине, несе в долині сльози по росі, коли її невинну судять, сину, чи ж пригортаємось до неї всі?
Коли недоля круто гне їй спину, чому ти, дочко, не зупиниш час? Ми всі шануємо тоді Україну, коли вона відчує щедро нас.
І знову вкотре, знову Божий глас, і вкотре хмари з половілим клином, бодай на сповіді признаймось раз. Ми всі потрохи губимо країну.
Моя Україна з горя почорніла, з горя почорніла, але ще співає. Моя Україна з горя почорніла, з горя почорніла, добре серце має. Моя Україна з горя почорніла, але у неділю скоро жина біла. Моя Україна з горя почорніла, з горя почорніла, але ще співає.
Знову присягаємо ім'я матері своєї, України, знову вивільняючись від ярмами хизуємось своїми.
Знову закасавши рукави, очманіло рвемося до влади. Отамани вивільнили свит, юди, фарисеї і пілати.
А вона
Не зводиться з колін, не вірить вже нікому.
а вона
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала.
За що ж боролись ми з ляхами? За що ж ми різались ордами? За що скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві уродило?
Уродила Рута, Рута, волі нашої отрута.
Плач, Україно, слід твоїх річеньки, чорне море біжать по землі, немов дівчини заплакані віченьки, бо синів твоїх вбили москалі.
І знову шумлять майдани у грудневі холодні дні. Київ скидає кайдани, донецькі готують нові. Цінності всі європейські, для них, вибачайте, фігня. Є свій їхнім гени плебейські, для них угрофіни рідня. Клялись їхні пращури хану, цілували його батіг. Сьогодні ж неуки хану золотий спорудили барліг. Не хочуть ніякої зміни, до півночі рветься схід, де живе ще коріння маліни, де гулаги і тюрем слід. Не ждіть, товариство, потопу, трубіть всеукраїнський збір. Не підем сьогодні в Європу, то завтра поженуть в Сибір.
В кривавому танці гуляє скорбота, охоплює полум'я серце майдану. І знову у наступі беркутці в рота, і снайпери цілять смертельною рану. У небо, що сяяло в зоряних шатах, злетіла душа непокірного сина.
Ридали в журбі діточки ластів'ята, вдова молода, у жалобі родина, а горі Карпати здригались від болю, а ріки сльозами, а ріки свободи від сяну до дону, незламні, нескорені, впали за волю на землю майдану від крові червону.
Ми знаєм, буде дай стогнати вогнем, залізом і свинцем, і будем ми, вітчизно мати, твоїми поетами й бійцями. Як треба, в бій за тебе встанем, і смерть зустрінем в боротьбі. Як треба, кров'ю вірш останній з любов'ю напишемо тобі.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, долавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавжди посеред мирної тиші у стої. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим.
Ти, головне, повертайся тим шляхом, що береже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи загибло коло. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть, і всі так корвалолом. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти Повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.
Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитинську курносі виросте радість нова і правдива.
І ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Все то перемагай і вертайся додому, просто живий, повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.
Ти повертайся,
Ти головне, повертайся,
головне,
повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.